Всім привіт, я буду робити Дашці макіяж. Ну, я вам укажу. Та то не лиш косметика. А ні, тут лише косметика. Ну, там ще блокнот, там щось є ще. З канцелярії. Перше, що я наношу, це такий тон. Іду скоро за спонжиком. Ти сиди.
Я сьогодні у неї в гостях. У гостях, так що.
Коротше, я вже прийшла. Я взяла міцелярку. Оп, спонжик. Дашка, раз треба промити сим міцелярку.
Да. Я сама буду.
Ні, Дашка, я тут. Так лиш треба сяк. То освіжає лице мало. Тобі мало рано треба її.
Фу. Вонить.
Та вонить. База під макіяж. Я її нанесу 5 капель, може, то й більше. Дашка,
5 реально капель.
На губи воно годно піти, но то нич не буде. Це база під макіяж, вона ще має десь 2-3 хвилинки так підсохнути, коли розтушована. Ні, Дашка, то не болить у око.
Ого. Ти мені так жирно нанесла.